Hi there, I'm Maria. І це шостий урок з англійської мови для початкового рівня, ем, який називається Is it a Family? Значить, ми почнемо з того, що ми повторимо е, матеріал з попереднього уроку, далі вивчимо деякі іменники, е, сім'я, люди, ой, тема люди та сім'я. Далі вивчимо артикль, що це таке взагалі, е, далі множину та деякі вправи. Отже, почнемо з вправи на повторення, швиденько заповнюємо пропуски. Далі включаю відповіді. Перевіряємось і йдемо далі. Так, це теж у нас а, повторення, тобто це те, що ви зараз робили в цій вправі, тому просто щоб згадали, що коли у нас є he, she, it, а, то ми до, до live додаємо закінчення S, якась країна, так само, коли у нас говорить, speaks, тобто якщо у вас там були помилки в попередній вправі, то щоб ви згадали, що саме до he, she, it додаємо закінчення S. Далі ми з вами послухаємо, вивчимо нові слова. Так, давайте повторюйте за мною. Nouns. Nouns – це іменники. Nouns. Noun – іменник. People. People – це люди. І family. Family – сім'я. Тобто іменники ми вивчимо е, два, е, два списки іменників – це люди та сім'я. Значить, слухаємо, повторюємо і записуємо слово.
Boy, boy, boy. Girl, girl, girl.
Дівчинка,
Friend, friend, friend.
друг,
Boyfriend, boyfriend, boyfriend.
хлопець у стосунках, то, з яким, з яким ви у стосунках.
Girlfriend, girlfriend, girlfriend.
Дівчина
Person, person, person.
– це людина.
People, people, people.
Люди.
Adult. Adult. Adult.
Дорослий. Але зверніть увагу, що це прикметник. Тобто не прикме... е, іменник. Тобто не прикметник дорослий, а сам іменник. Дорослий, дорослі.
Baby. Baby. Baby.
Дитинка.
Parent. Parent. Parent.
Це один з батьків, мама або тато. Parent.
Father. Father. Father.
Тато, а зверніть увагу, що ця буква T H читається як Д. Тобто язик ставимо між зуби і кажемо Д. Father. Наступне.
Mother. Mother. Mother.
Мама.
Dad. Dad. Dad.
Тато. Це ж таке більш неформальне слово. Тобто father, батько, тут наш dad, тато.
Mom. Mom. Mom.
Мама.
Wife. Wife. Wife.
Дружина.
Husband. Husband. Husband.
Чоловік.
Child. Child. Child.
Дитина.
Son. Son. Son.
Син.
Daughter. Daughter. Daughter.
Дочка.
Sister. Sister. Sister.
Сестра.
Brother. Brother. Brother.
Брат.
Family. Family. Family.
Сім'я.
Grandmother. Grandmother. Grandmother.
Бабуся.
Grandfather. Grandfather. Grandfather.
Дідусь.
Grandchild. Grandchild. Grandchild.
Онук.
Aunt. Aunt. Aunt.
Тітка.
Uncle. Uncle. Uncle.
Дядько.
Niece. Niece. Niece.
Племінниця. Зверніть увагу, що тут не niece, а н, тверда н, н і ні. Niece. Племінниця.
Nephew, nephew. Nephew.
Nephew – племінник. Останнє слово.
Cousin. Cousin. Cousin.
Cousin, так? Це е, кузен, тут точ, точніше двоюрідний брат або сестра. Так? Двоюрідні — це все буде cousin. І тут немає різниці, чи хлопець, чи дівчина. Можна сказати просто: вона моя cousin, він мій cousin. Окей, супер. Отже, ми вивчили з вами оцей список. Тут у нас е, це можете ще собі перевірити. Написання, переклад. І так само е, тема сім'я. Здається, що слів є дуже багато, але я переконана і впевнена, що у вас половину слів ви знали, тому що слова такі, як sister, brother, mother, ну, ми переважно їх десь чули, знаємо, так само е, слово, слово friend, та, всі його знають. Тому, тому їх так багато, але насправді вони не такі важкі. Далі перевірте себе. Тут найскладніші слова, які могли вам здатися, тобто перевірте себе, чи ви запам'ятали написання. Так, тобто тут пропущена буква, далі показую відповідь. Окей, сподіваюся, все у вас чудово вийшло. <laughs> Якщо ні, то просто напишіть слово, наприклад, по два рядочки, просто прописом, щоб ви запам'ятали, як воно пишеться. Так? Тому що звучить по, пишеться по одному, звучить по-іншому, тому можуть бути труднощі. Йдемо далі. Далі ми з вами вивчимо артикль. Article. Це артикль. Е, так, значить, дивіться, в англійській мові перед кожним іменником має стояти якийсь артикль. Тобто це a або an, або ще такий артикль the. Ми його вивчимо пізніше. Значить, перед кожним іменником стоїть якийсь артикль, в залежності, який це іменник. Значить, a, an ставимо завжди перед іменником в однині, коли у нас є один предмет. Наприклад, сім'я, a family. Син, a son, наприклад, що ще у нас там може бути? Будь-що, наприклад, дочка, a daughter, друг, a friend. Завжди, коли у нас є один предмет. Тобто перед іменником в однині. Завжди тільки в однині. Чому? Тому що колись це слово a, an, колись це було як one, один, просто потім воно скоротилося. Тому завжди ставимо тільки перед іменником в однині.
A і an – це одне й те саме. Просто a ми ставимо е, тоді, коли слово починається на приголосну букву. S, K, K, там P, G, B, тобто всі слова, всі ці приголосні букви, тоді ставимо a. А артикль an ставимо, коли слово починається на голосну букву. Тобто їх є п'ять: А, О, У, Е, І. Та ні, саме звуки. Наприклад, an ant, тому що якщо ми кажемо a ant, воно важко вимовляється, так, щоб воно полегшити вимову, тому ми це n, це збереглося an aunt, так само у нас є uncle, та an uncle, тобто все слово будемо ставити an, коли слово починається на голосну. Тут є приклад a child, a daughter, тобто цей артикль ніяк не змінює переклад слова. Тобто child, a child – це дитина, просто коли у нас є якась одна дитина, просто ми завжди будемо ставити цей артикль a. Так, давайте тут швидесенько, швидесенько поставте правильний артикль. Тобто a або an. Можливо, десь і не треба буде артикль, тому будьте уважні. Відповіді. Угу. Так, зверніть увагу, що тут у нас немає артикля people і children. Як ви думаєте, чому? Тому що це множина, люди, їх багато ніби, люди. Тому а a ми ставимо тільки, коли у нас є один хтось. Тому люди і так само children – діти. Так само не ставимо діти, це їх багато, множина, тому не ставимо ніякий артикль е, в цьому випадку. Так, і тут у нас є an, отут an adult, чому? Бо слово на e починається, an aunt, А, А починається, і an uncle теж на А. Окей? Йдемо далі. Повторимо дієслово to be. Ми його вивчили, знаємо, але якраз сьогодні будемо його використовувати. Тобто це дієслово to be буде, наприклад, ми там говорили I am, наприклад, old, я старий. Ми говорили будь-який прикметник. Так само говорили я українець, I am Ukrainian. Uh, або, наприклад, я є з України, I am from Ukraine. І так само ми можемо поставити іменник I am a girl, я дівчинка. Тобто I am, після am ставимо артикль. Так само ти хлопець, you are a boy. Він чоловік, he is a man. Тобто завжди будемо після це am is are будемо ставити артикль a або an. Так само, якщо я не батько, I am not a parent. A знову ж таки ставимо після not. Ти не друг, you are not a friend. Він не син, he, is, he isn't a son, або he is not a son. Окей, так само в запитаннях нічого не міняємо, просто am is are іде на початок. Все інше залишається. Am I a friend? Are you a daughter? Is he a son? Дуже все просто, попрактикуємо трошечки. Я запитую, ви відповідаєте. А, так, наприклад, are you a daughter?
Ви відповідаєте або yes, I am a daughter, або no, I am not a daughter. Are you an uncle? Are you an uncle? Good. Uh, are you a friend? Are you a mother? Are you a niece? Are you a grandfather? Супер, трошки попрактикувалися говоріння, йдемо далі. Зараз попрактикуємо he, she, it. Уявляємо собі когось, якогось друга, якогось члена сім'ї, я про нього запитую, і ви відповідає, так, він є тим-то, або ні, він не є тим-то. Так, is he a father? Is he a nephew? Is he a brother? Uh, is he an adult? Is he an adult? Окей, далі про неї. Uh, is she a grandmother? Is she a niece? Is she a woman? Is she a dad? Ой, йому не тато. Is she a mom? Окей. Йдемо далі. Там ми сказали слово woman, але мені здається, у нас його не було. Woman – це жінка. Та man – чоловік, woman – це жінка. Можливо, його не було. Не будемо собі морочити ним голову, йдемо далі. Далі у нас згадуємо множину. Пам'ятаєте, коли ми вчили національності, то ми говорили we are Ukrainians, ми українці, ми давали закінчення S, тому що це множина. Тобто, коли у нас вже є багато осіб, то ми вже не можемо казати we are Ukrainian, ми кажемо we are Ukrainians, тобто множина. Тут так само будемо додавати закінчення S. Ми батьки, parents, ми тати, dads, ми сини, sons, nephews, babies, adults, всюди даємо закінчення S. Зробіть цю вправу, тут всюди просто додамо закінчення S. Так, бачите, отут відповіді всюди S, але зверніть увагу, що families, оця Y буква I, Y змінюється на I E S. Отак вона змінюється. Тобто ми Y забираємо, Y ставимо і E на її місце. Так само baby, baby, babies, змінюємо Y на I E S, окей? Далі є трошечки у нас тут винятків. Child, children. Тобто child, воно не додаємо закінчення S, childs.
Так не можна говорити. Тільки children. Тобто це воно має свою власну форму множини child, children. Так само person – це людина, люди – people. Тобто persons не кажемо, є такі випадки, коли ми можемо сказати слово persons, коли у нас є, наприклад, вони особистості. Тобто не просто вони люди, вони особистості. В такому сенсі можна сказати persons. Так само people, ми не додаємо закінчення с, peoples, люди, та people – це вже є люди. Але ми можемо додати закінчення с, коли ми маємо на увазі народи, національності, там peoples в значенні різні національності, народи. Тільки в такому, а не просто вони люди, просто they are people, вони є люди. Окей? Йдемо далі. Значить, тут вже є we, they, це вже у нас множина тут буде, та ми люди, we are people, вони батьки, they are parents, вони, та? Тобто are плюс закінчення с. Е, наприклад, we are parents. Зверніть увагу, що ми вже не ставимо тут артикль. Чому не ставимо артикль a n? Бо a n ставимо тільки в однині, коли у нас один предмет. Це запам'ятаємо собі. А тут parents – це батьки, їх вже багато, двоє, можливо, так? Значить, we are parents, ми батьки. They are people. Чому не ставимо с? Тому що people – це вже так множина, так? Артикль не ставимо they are people, we aren't brothers, ми не брати, we aren't brothers. До речі, все, що я читаю, повторити за мною, щоб теж привчати свій язик до англійської мови. We aren't brothers, ми не брати. Are you cousins? Are you cousins? Ви двоюрідні брати і сестри, ви кузени? Так? І are they adults? Вони дорослі. Тут теж у нас немає ні жодному, немає у нас артикля a n. Окей. Практикуємось, уявляємо собі, спершу запитую, чи ми з вами хтось там, потім про, про них. Так? Значить, are we friends? Yes, we are friends, або no, we aren't friends. Далі, are we parents? Are we adults? Are we nephews? Далі питаю про них. Уявляємо собі якихось своїх двох друзів, трьох, багатьох, і я питаю про них. Are they sisters? Are they boys? Are they um, people? Are they daughters? Are they uncles? Are they nieces? Are they a family? Вони сім'я, у такому значенні можна запитати, так? Are they a family? Угу. Супер, окей. Далі остання вже вправа на сьогодні.
Тут нам потрібно виправити помилки. Тобто тут немає, тут є, точніше, помилки, але це не просто помилки. Тут, наприклад, слово написано просто в однині, і в нас немає ні артиклів, жодних артиклів, і немає закінчення S. Тобто, дивитесь, або ми ставимо артикль, якщо це однина, або ми ставимо множину закінчення S, тобто в залежності від речення, від особи. Окей, попрацюйте з цією вправою, далі відкриваю вам відповіді. Окей, супер. Значить, там, де однина, ми ставили е або n, та, якщо голосна буква, в множині ставили закінчення S, або, або не ставили закінчення S, наприклад, в слові grandchildren, та не S, а children, тому що це слово має, має свою особисту форму множини, тобто S не додаємо тут. Окей, якщо якісь запитання, обов'язково пишіть коментарі, буду на них відповідати, якщо, можливо, якісь пропозиції, чи, можливо, щось там змінити, обов'язково пишіть, буду дослухатися до вашої думки. І тому дякую вам за увагу. Have a nice day, гарного дня, goodbye!